Як легально вивести гроші з України для того, щоб купити за кордоном нерухомість? Адже зараз SWIFT заблокований, і це дуже проблема для багатьох, хто дійсно має особливо готівку і не може взагалі купити нічого за кордоном. Друзі, все насправді просто, все робиться офіційно, особливо навіть якщо чи у вас готівка, чи у вас є якісь перерахункові гроші, а ще краще, якщо вони лежать на євровому українському рахунку, є спеціальні юридичні компанії, які вам дозволяють провести ці угоду без проблем, купивши нерухомість за кордоном. В даному випадку наша українська агенція нерухомості Іспанії це робить. Ми маємо ексклюзивну угоду з ліцензійною юридичною компанією, яка 30 років на ринку, яка має всі відповідні ліцензії для цього. І ми допомагаємо відкрити європейський рахунок просто на український паспорт, офіційно ці кошти завести на рахунок, ваш рахунок юридичної компанії і купити нерухомість. Тобто вам не потрібно йти з важкими методом вивозом готівки, декларувати її на митниці, відкривати рахунки, платити чеки за банку, платити банку за обслуговування, попадати, знаєте, в таку ловушку важких, скажімо, кейсів, які вас будуть тримати довго в напрузі, будете переживати за ту готівку і так далі, і так далі. Тому, друзі, звертайтесь до нас, ми вам покажемо повністю, як воно все працює. Нічого там складного нема, це все офіційно, все, що вам потрібно мати, це офіційно підтверджений дохід, ну, тобто останніх 5 років, чи ви щось продали нерухомість в Україні, чи, можливо, довідку про доходи, вашу роботу і так далі. Решта, всі деталі ми вам розкажемо. Взагалі можете спокійно не переживати. Ми, як українська агенція нерухомості, зареєстрована на території Іспанії з ліцензією API, вам все підскажемо, покажемо. Офіційно заїдете до нас в офіс і допоможемо.